Молодий голова Тростянецької районної державної адміністрації Олександр Комлик перетнув сигнальну лінію в роботі – сто днів на посаді. З якими труднощами зустрівся колишній працівник суду в кріслі очільника району, якими успіхами може похвалитися і що вважає основою хорошої роботи, дізнавалися наші журналісти.
Минає термін такий сто днів на посаді вашій, це вже час традиційно робити якісь перші висновки, можливо, якось оцінювати, як пройшов цей час, яку роботу ви вважаєте на своїй посаді такою, яка вам вдалася найбільше, можливо, що, от, на вашу думку, найголовніше вам вдалося зробити за ці сто днів?
Ну, як би сказати, що яка та робота вдалася, виконується, вона йде повсякденно одна та сама. Перш за все, це допомога солдатам, допомога переселенцям, які до нас приїжджають, допомога батькам солдатів, які зараз в зоні АТО. Насамперед, питання, яке вирішується кожен день і дуже важко, це відсутність коштів. А дуже багато питань треба закривати. Це підготовка до зимового опалювального періоду. І в цій відсутності коштів приходиться що тут не доплачувати, де-то брати, перекидувати ці всі кошти з одного. Досягненням в якому-то, ну, як вам <laughs> відповісти, це все робота, яку треба кожен день виконувати. Кожен день є досягненням. Кожен день ми добиваємося яких-то цілей. Ми позакривали дуже багато питань по сільським радам, які годами не могли бути виконаними. Це, по-перше, в школах вікна поставити, які-то роботи, котли замінити. Ну, досягнення кожен день у нас відбувається. Коли ми прийшли, коли наша команда прийшла на цю посаду, то давайте будемо казати прямо, не було такого становища в країні, не було е, такої критичної відсутності коштів, не було у нас людей, такий великий поток, які, е, горе, в яких горе случилося, вони змушені до нас переселятися. І е, Я не можу відповісти, от, що раніше було так, як зараз. Зараз дуже багато питань, які додавалося, які треба вирішувати негайно. Дуже, ну, подяка дуже велика сільським головам, які, незважаючи на відсутність коштів, знаходять при, е, е, жилі приміщення для того, щоб поселити. Е, велика подяка їхня фінансової допомоги солдатам, які е, зараз на даний час перебувають в зоні АТО, яким потрібні бронежилети, каски, форма. Е, район по-своєму знаходить кошти, але дуже багато людей, які зараз по останнім даним, які надав воєнкомат, у нас сто чоловік вже направилося. Тобто це, ну, процентів, я думаю, на п'ятдесят тільки із бронежилетами. Треба шукати цим солдатам, які двохмісячний термін проведуть на підготовки, треба їм вирішувати питання по бронежилетам.
І скажіть, будь ласка, от як в будь-якому населеному пункті, районі і так далі, вважається традиційно, що є влада і є опозиція. Як в Тростянецькому районі? Є влада і опозиція. Якщо є опозиція, то хто це якось окреслити, чи можна це?
Відповім вам. На даний час, на даний час, ну, кожна влада, як ми вважаємо, це райдержадміністрація, райрада, міськрада, кожен виконує ті цілі, які вважають на першу чергу важливі. Опозиція заключається в тому, що кожен виконує свої якісь поставлені завдання. Якщо б, звичайно, об'єднатися, можна було ці цілі виконати в три рази швидше і чого-то б вирішити, ну, як кажуть, команда, і проще вирішувати любі питання. А позиція существує в Тростянці, її, ну, як, її відчуваємо ми. Дуже багато питань, в які потрібна допомога тої чи іншої влади, допустим, міської ради. Взяти, наприклад, коли приїжджають біженці, їм дуже хотілося б поселитися в місті. Їм нравиться наше місто. Але ж, ну, цієї можливості нема. І тут аж хотілося б яким-то вирішити питання, щоб кого можна було поселити в місті. А приходиться нам вирішувати питання з районом. Ну, то есть, такі у нас,
Тобто на якихось таких, ну, конкретних питаннях. В загальному, як відчувається, от, що хтось от конкретно, чи там чи якась група людей, чи, можливо, якась там партія, яка перешкоджає от ціленаправленно вам в вашій роботі і вашим, вашому оточенню?
можна сказати, по останнім діям в п'ятницю п'ятнадцятого Серпня була обласна е, сесія, на якій вирішувалось питання допомоги е, нашим мешканцям, е, дітям нашим, е, пенсіонерам. Це е, перевод е, нашої центральної лікарні на тверді види палива. І нам Суми, незважаючи на скептичне відношення наших депутатів, які не вірили, які в газетах писали, щоб ми не літали в облаках, але ж наша команда цілі, цілі свої ставляє, і вона їх добивається. І кошти нам виділили в сумі полтора мільйона на те, щоб наша лікарня могла війти в зимово-опалювальний період і було тепло для діточок, для сім'ї, сім'ї, які там зараз знаходяться, для пенсіонерів, для всіх, хто будуть в лікарні. Це дуже стратегічний був напрямок, який потрібно було вирішувати. Також дуже скептично віднеслися до виконання цілі, що касається по місту, реконструкція котельні по Дому культури, яку теж не вірили, що кошти ці дадуть. Кошти ці направили, ми вносимо зміни на їх цільовим призначенням. І теж ми це теж виконаємо, щоб зменшити у нас потреби в газу. І насамперед ми предприймаємо дуже багато завдань, щоб економічно нам було вигідно. По-перше, газу буде на тридцять відсотків менше, по-друге, він буде дуже дорогим. І на даний час уже, уже розраховують економісти, що кошти на енергоносії в три рази треба більше. Цих коштів немає. І ми предприймаємо всі зусилля, аби ми потратили в п'ять разів менше. Це перевод на тверді види палива, це реконструкції, міняємо обладнання. Ну, то есть дуже багато роботи хочемо виконати і підтримки як такої. Хотілося б більше, щоб нам більше, щоб нам допомогли все-таки ж вирішити всі ці питання. І на останній сесії, як нам повідомили керівники, замітили, що депутат від Тростянця, ну, два рази, на першому, в перший раз не, не підтримали депутати, а на другий раз все ж таки вирішили питання надати цю допомогу у Сумської області районам, то нам керівники зауважили, чому наш депутат із Тростянця не підтримував це.
Тут питання само по собі починає, чому, чому так? Тут же наші діти, наші батьки. І піднімати, не, не голосувати за те, що може принести добро, ну, як вирішення дуже великих, ну, дуже значних питань, економічних. На мою думку, влада, вона одна. Депутатів вибирають люди. Треба нести відповідальність за те, що виборці ж понадіялися на те, щоб в районі було все добре. І я вважаю, ділитися це, ну, неправильно. Тому що ми всі повинні як можна максимально дати, ну, як, людям зробити так, щоб вони знали своє, вони могли будуще, майбутнє своє планувати. Вони повинні знати, що в нашому районі є команда сильна, яка любі питання вирішить. І ми це відчуваємо. До нас звертається дуже багато громадян, які просять допомоги, які переживають за це. Ну, а чому ділить владу, хай та робить, а хай друга не буде робити, я вважаю це, ну.
Тобто у вас нема, немає такого, що, наприклад, якщо там людина чи там з колишньої там, чи з партії регіонів, чи співпрацювала, то, то з цією людиною там вже тяжко там вирішувати якісь питання. Ви спрямовані на те, щоб можна спрацювати з любою, будь-якою людиною, тільки якщо це направлено на якусь, на якийсь позитивний результат, так?
Ми кожного, кожну людину, яка звертається до нас, кожна людина, яка є професіоналом, ми зустрічаємося, ми вирішуємо питання, як людина себе вела в той період, коли йшла революція, яким боком вона допомагала. Ну, давайте дивитися так, що от люди, дуже багато людей кажуть, що їх заставляли це робити. І коли ми прийшли і почали ж, підняли питання насчет того, хто в якій партії, то всі в один голос сказали, заставляли вступати в партію. І люди, ну як сказати, є люди, які фанатично відносилися в партії, вони підтримували це все. Це одне питання. Є люди, які просто поставили перед вибором, або вона працює, ну вона буде в партії, або ж вона звільняється. І казали, ну, хотілося б більше часу це все вияснити, хто є хто, але цього часу немає. І ми е, дякуємо, за, що громадяни звертаються до нас і дають факти, які підтверджують, що хто відправляв на Майдан, хто е, мітинги ці всі устраював, хто це робив, нам надали. Зараз проводиться робота, Суми держать це питання теж на контролі. Це питання буде вирішене, але дуже, дуже погано, що в такий час. Зараз треба першим завданням це, щоб у нас солдати всі вернули живі додому. Це перше і головне питання. Цим питанням ми займаємося, ну не так, як хотіли, не той час, щоб ну, ми не вспіваємо вирішувати кадрові питання.
І чи можна вважати такою наочною ілюстрацією до цієї вашої відповіді призначення Павла Петровича Риженка начальником відділу освіти? Чи було це призначення, оцінювали як професіоналізм чи авторитет, на що покладалися, призначаючи?
Відповім вам на це питання. В нашій, ми, ми як тільки прийшли, у нас була вільна посада в відділі освіти. Ми подали в газету на проведення конкурсу. Звернулося дві людини. І ми, один чоловік працює у відділі освіти, другий чоловік должен був піти на це місце. Но по законній базі там не вирішили питання, щоб цих людей призначати. І ми ще місяць після закінчення терміну були без начальника відділу освіти. Але ж одна же ж сума тре, е, заставляє, щоб ми виконували ж якісь розпорядження, які-то це дуже важко без керівника виконувати. Нам потрібно вирішувати дуже багато питань. На середину літа було таке, що всі автобуси були поломані, всі дев'ять автобусів, а нам їх треба готувати. Школи, підготовка їх до зимового опалювального періоду, їх треба готувати. Відділ освіти не справлявся. І ми, ну як повідомляли всі, хто бажає, ми в першу чергу це професіоналізм, щоб ми могли впевнені бути, що у нас першого січня школи будуть готові. За цей весь період звернувся до нас тільки Павло Петрович Жаженко, який предложив свої е, професіональні, е, як сказати, вміння. І ми сіли, вирішили, ми спитали в населення, які до нього є питання, чи хто бачив його, цей, чи він допомагав антимайдану. Населення відреагувало, що вони не знають. На сесії піднялося це питання, що Павло Петрович виходить з партії, що так і так. Ніхто нічого не сказав, що він там який-то такий, який-то не такий. Всі ми розуміємо, що одного це все захватила волна, а другий приймав участь. І потім, коли всі вже ми спитали в населення, в громад, то тоді ми вирішили призначити його на цю посаду. Так як е, Ну, як сказати, були люди, ті, які нам советували, що ця людина відповідальна, ця людина знає, що треба робити. І в нашій співбесіді він надав гарантії того, що освіта, зараз вона в області у нас на четвертому або на третьому місці, що вона нижче не опуститься, що уровень знань буде вище і що ми при такому скрутному становищі все ж таки освіту не згубимо, що вона буде оставатися на своїх місцях. І ми вирішили, обсудили, поспілкувалися в Сумах. І нам, ну, сказали, що ми обрали людину і хай приступає як можна скоріше для вирішення цих питань.
І скажіть, будь ласка, таке ще запитання. Наш район Тростянецький знаходиться в безпосередній близькості до кордону. Ми знаємо, яка зараз ситуація в країні. І за ці сто днів, які ви працюєте на посаді голови районної адміністрації, які проводяться заходи щодо, так скажемо, забезпечення безпеки мешканців району, як співпраця з військкоматом, можливо, якісь територіальні загони утворюються самооборони, як працюємо над цим?
Відповім. У нас було розпорядження із Сум. Ми повинні підготувати вісімсот солдатів для оборони вже тут на місці. Виділили зараз приміщення, зараз вирішуємо питання зберігання цього зброї. Вирішуємо питання, щоб були машини на ходу, щоб в случаї чого ми одразу могли відреагувати. Що касається повідомлення, ми тісно працюємо із Службою безпеки України, які нам повідомляють, коли що в нашому районі случається, там, наприклад, ось був случай, опять же, ми це не доносимо до людей, так як цю інформацію вони нам повідомляють, ви ж розумієте, що ця інформація є таємною. То вони нам кажуть, там, обратіть, будь ласка, увагу на той участок, обратіть, будь ласка, на той участок, там замітили, там повідомлення від людей, що хто-то невідомий з'явився, там хто-то ходить, опрашує людей. Тобто такі йдуть звернення, ми на них реагуємо, залучаємо сюди як міліцію, як прокуратуру, всіх ми, ми по всіх повідомляємо. Тобто ми контролюємо це питання. З військкоматом теж надходять до нас всі звернення, наприклад, в тому там селі невідомі, там або прозвучав якийсь звук, вистріл, взрив, ми все це реагуємо. На всі ці всі реагування ми Обращаємо увагу і дай Бог, що ми будемо вчасно повідомлені.
Тобто робота ведеться,
Ведеться, на контролі стоїть.
нема ніяких перешкод, всі відомства співпрацюють з вами нормально, гарно, да.
Так.
Як от з міською радою, як співпраця складається? Тому що знаємо, що в минулому районна рада, районна адміністрація були конфлікти з міською радою, а як зараз?
Я хочу підчеркнути вже сказані слова. Ми повинні працювати. Свої симпатії друг до друга не той час вирішувати. Тільки професіональний, мова професіоналів. Що потрібно зробити? Що, що ми плануємо зробити? Вирішувати свої питання, хто кому подобається, не подобається, це не цей час і в майбутньому адміністрація не буде йти на моральних е, таких засадах, що ми повинні, той не понравився, той так себе неправильно веде. Ні. Перш за першу, за першу чергу це виконання всіх професіональних своїх зобов'язань. По-друге, це е, щоб надати людям впевненість в місто, в район, в село, щоб люди знали, що все в порядку в районі. І тут іде тільки співпраця. Як з радою, як з цей. Якщо пере, у нас виникають такі, що ну це ж я ж розказував, що розказую, що не впевнені, що кошти виділять, не впевнені це. Ну це дуже, на мою думку, дуже це, як вам об'яснити, ну, не потрібно це робити. Потрібно допомагати друг другу, а не
Тобто якихось конфліктів, протистоянь немає таких явних.
немає, тільки, тільки виконання своїх обов'язків. Тільки.
І останнє від мене таке запитання. Будьмо відвертими, коли ви приступали до виконання своїх обов'язків голови районної адміністрації, багато хто скептично ставився до вашого призначення через те, що ви дуже молодий і у вас не було такого якогось управлінського досвіду. От як ви вважаєте, чи відчува, чи відчули ви за ці сто днів якийсь, можливо, брак досвіду і що, на вашу думку, які найголовніші риси повинні бути в людини, яка займає це крісло, можливо, там риси характеру, можливо, якісь там знання, які, от що ви, можливо, відчули, що це, це треба точно знати і вміти?
Гарне дуже питання. Ну, почнемо перше, це з досвіду. Е, Казали, ну да, мене в таких структурах не було. В адміністрації, в раді, в депутатстві не було. Але ж я ж в цьому місті жив. Я за всім подіями ж спостерігав, я з усіма спілкувався. Друге питання, я ніде не, мене ніде не було видно. Ну, у мене була така робота, де мені політично ніде не можна було себе проявляти. Но я готувався до цього, до цього місця, і робота за ці сто днів показала, що е, ошибок я стараюсь не допускати зовсім. А правильно керувати на цій посаді, ну це, скоріш за все, було правильно, це з моєї думки, це зібрати всіх е, тих людей, у яких є досвід, не, як сказати, ну, не стісняться підійти до них і зібрати їх в кучу і сказати, що ну, поможіть, е, скажіть, де є ями, на які можна, щоб не це. І люди віднеслися дуже позитивно і дуже пішли на зустріч цьому всьому. І зараз дуже багато людей, які в яких-то напрямках мені допомагають. Можна так сказати, радники, ну, неофіційні. То, ну як, все ж таки настав той час, коли ну, люди, ну, можуть відкрито в адміністрацію прийти, сісти, поспілкуватися, висказати свою думку, як, яке їхнє бачення до тої, до другої ситуації. Я, я кожну думку вислуховую, так як в кожної людини є свій який-то напрямок, який треба прислухатися. Тобто, можна сказати, досвід, він від людей йде. Люди мені підходять і розказують, раніше було так, зробіть, щоб було по-другому. І ми виконуємо. І кожен напрямок наш за допомогою людей, за допомогою людей зі стажем, це тільки йде нам на зустріч, і вони нам допомагають. Що касається питання,
Які риси запитання?
які риси, ну перш за все, це відкритість до народу. Це кресло должно бути відкритим, двері должны відкриті бути, любий должен, люба людина должна прийти сюди з любою своїм питанням, проблемою, або советом, або хоч просто там хорошу новину прийти розказати, що там, як у нас в місті чи в районі. Тобто керівник, який на цій посаді, голова райдержадміністрації, він должен бути ввічливим, він должен з людей спілкуватися. І чим більше людей прийде і свої питання тут вирішить, тим лучше буде для району. Бувають же ж такі случаї, що одна людина приходить, а переживає вона за все село, що це питання є для всього села. І ці питання вирішуються, і в селі питання це вирішується. Ніхто не знає, що це просто одна людина прийшла і потурбувалась за них. Тобто відкрити, чесність, на любе питання відповідати, не бояться ні журналістів, ні це. Будь відкритим, так як люди хотіли цього. І ми їм зараз даємо цю можливість.